Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань. Можна почистити близьких дітей, онуків. Промовляйте імена своїх близьких дітей, онуків, свої імена, коли я говорю всі, хто дивиться відео, близькі люди. От так що будемо починати. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань, негативних програм. Як віск потане, так зійдуть із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки. Кладовицька негативна магія, вінчання на мерці, покривало вдови, порчені програми на самотність зійдуть, також сходять вінець безшлюб'я, всі негативні програми, церковна негативна магія, християнська, мусульманська негативна магія, привороти, остуди, отвороти, хвороби, страждання зійдуть, порча на смерть сходить, заздрість, зглаз, порча на здоров'я, порча на бідність, мороки, переклади хвороб сходять, депресії, переклади чужої карми негативної сходять, розлади нервові, агресія сходить, посттравматичний синдром, все напруження зійде, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на здоров'я, перекриття доріг на любов сходить, перекриття доріг на магічні здібності, перекриття доріг на щасливу жіночу, чоловічу долю зійде, також сходять смуток, страждання, самотність. З усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь негатив на себе забирає. Буде так і так є. Боже, як швидко працює свічка. Я запалюю цю свічку та закликаю у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, вдачу, успіх, сили, енергія, фінанси, гроші приходять, успіх, перемога приходить, буде так і так і є. І з цим воском у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей приходить вдача, любов, щастя, успіх, енергія, відновлюється здоров'я, відкриваються шляхи дороги.
На щасливу долю, мир, злагода у домі. І щастя буде так і так і є. Добре, давайте подивимося. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях? Що треба очистити зараз, в даний час? От вийшла жінка агресивна. Вже йде Верховний суд, чистка працює. Мороки ставили вам. А, тут порча на бідність. Хотіли, щоб ви не е, мали успіх, щоб ходили по колу, щоб не робили, все було невдачі, невдача за невдачею. Це крадник ставили такий. На сльози, на страждання, порчена програма, дуже таки поставлений крадник, і все чекають, не можуть дочекатися, але з ними все це станеться. У вас дуже сильний захист, у вас все одно будуть прибутки, гроші з вами, і ворогу повертається весь негатив. Убираю всі крадники, стяги, мороки, аморочки знімаються, все погане, все лихе повертається до ворога. Буде так і так і є. Ви маєте дуже гарну зброю, теж як, ну, це ви чистки, може, робите, або у вас є свої захисти. Дивіться, ще у вас в голові постійно правильні думки. Ви постійно думаєте, дуже такі у вас думки про, про роботу, про розвиток, про те, як ви дуже свідомі, що вам діяти, як правильно. Ви, може, вираховуєте десять варіантів можливих, прораховуєте, от якщо я піду цією дорогою, що буде, якщо я зроблю так, що буде. От у вас, ви постійно в цьому, і темні не можуть нічого з вами зробити. Бо тут стояли програми, щоб ви все покинули, а ви навпаки, ви вчепились дуже сильно за свій розвиток.
Це у вас не забрать. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму негативну, знімаю з вас. Все негативне. Всі порчені програми повертаються ворогам, відновлюються ваші фінанси. Великі потоки грошей йдуть до вас легкими, радісними шляхами постійно і стабільно. Вам можна бути багатими, щасливими. Відкривається шлях на щастя, на багатство, на гроші. Дорога легка, двері відкриті. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Все погане, все лихе, що робили вороги, вони забирають на себе і більше лиха зробити не зможуть. Сили втрачають, свідомість втрачають. Напасти більше не зможуть. Буде так і так і є. Прошу вищі сили, допоможіть. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Не на мить, не лишайте. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тих, хто дивиться відео, близьким людям на гроші, на любов, на здоров'я. Дорога відкрита, повертаються фінанси, відновлюється здоров'я, свідомість. І так, і так є. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так і є. Давайте ще раз подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є щось, що треба очистити, допомогти тим, хто дивиться відео, близьким людям? Негативні програми, порчені програми. Що треба очистити? Ну, це знову тут стояли прокрадники, порчі на смерть ставили. Якщо дивляться чоловіки, на ваші фінанси дуже сильно нападає людина, вона психічно хвора, розлади нервові має, заперечую, знімаю весь негатив, убираю. Весь негатив убираю. Заздрість дуже сильна. І все, що не говорить ця людина, це все брехня, це все неправда. Жодного слова правди, заперечую.
Прошу вищі сили, скажіть. Вам поставлена програма на, на якусь залежність. Це може бути і алкоголізм, обжорство, оці ще є на блуд, коли люди всі свої гроші відносять в борделі, якісь місця спеціальні там. Ігроманія також може бути, от на це поставлена порча, щоб ви самі себе згубили. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі прив'язки, знімаю ігроманію, знімаю всі залежності будь-якого характеру, анулірую, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. Повертаю фінанси, гроші, сили, енергії повертаю. Прошу Верховного суда над ворогом. Хай з ним все це станеться, все погане, все лихе, що вам бажали, повертаю ворога. Буде так і так. Так і так є. Більше лиха зробити не зможе, буде так і так є. Повертаю всі фінанси, гроші, повертаю назад. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відновити всі дороги і шляхи на щасливу долю повертаються. Вдача, успіх, свідомістю повертаю. Знімаю всю порчену програму на залежність. Ставлю відразу до алкоголю, до солодощів, до ігор, до жінок, до статевих актів відразу, як до лайна, смак лайна і запах лайна буде так і так. Цікаві вічні. Назад. Дуже сильні тут і суші, і біси, що тут тільки нема. І такі замки поставлені. Ось тут навіть, я не знаю, як вам пояснити, коли замок зачіплюють в замок. Ну, він тут так показався, може вам видно. Замочок у замочок зачепився. Ще булавки мені йдуть теж. Так, це все. Скажіть, чи вдалося очистити людей, що дивляться, всіх глядачів, що дивляться відео, близьких людей?
Ух, напад дуже сильний. Боліла голова, я так розумію, багатьох. Скажіть, допоможіть, чи вдалося очистити шляхи дороги? Дороги на гроші відкрилися. Зараз я ще буду дочищати. Те, що показують, що скидали негативну карму, своє лайно скидали. Заперечую, убираю весь негатив, убираю. І ставили програму, щоб ніхто не зміг зняти. Оці замки закривали, це і є е, замок на роботі. Заперечую, знімаються повністю всі замки. Допоможіть, що вдалося очистити людей, що дивляться. Даний час. Да, захист став. Вам заздрять на ваше тіло. Може, ну, це більше, напевно, стосується жінок. Могли ставити програми на зайву вагу і скидати зайву вагу. Ставити програми на набряки можуть бути, особливо на обличчя. І волосся, і волосся, обличчя, шкіра. От, зараз захист стоїть. Ну, з цих карт треба частіше, став, частіше робити чистки. От, гроші до вас ідуть, прибутки відновляться. Ще тут порада від вищих сил, щоб ви думали, попри все, як би вам не здавалося важкий час, яким би не був важкий час, ви маєте це в голові думати про хороше, наче ви на самому, не знаю, дивіться, як пояснити, прям фізично думати, от, що у вас мільйони грошей, що у вас немає жодних а, боргів, чи може що у вас повністю все гаразд. І отак от про, це дуже важко, але в уяві отак собі ставте цю програму. Це тут показано, що бо ви зараз в шоці повному. Убираю всю програму негативно, виймаю, відсікаю всі заздрість з вас, порчу на уродство знімаю.
Скид чужої карми негативної знімаю, повертаю ворогові. Більше не працюють замки зняті, розірвані повністю, зламані. І прошу вищі сили і вдень, і вночі захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Не на мить не лишайте, да буде захист міцний. Буде так і так є. Ворог більше лиха чинити не зможе, сили втратить, свідомість втратить, нападати не зможе. Буде так і так є. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допомагайте і вдень, і вночі, захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте, поверніть фінанси, здоров'я, енергію, молодість, красу відновлюю, нормальна вага повертається, скидається зайва вага, уходять набряки, всі хвороби, біль голови проходить, голова більше не болить, відновлюється здоров'я. Стан буде так. Буде так і так є. Так. Добре. Я нагадую, щоб ви не забували про відгук. Це може бути донат, уподобайка, коментар. Можна поширити це відео. Відгук – це ваша як вдячність вищим силам, що вам допомогли. І ви радієте, що вам це подобається, щоб вам сильніше і набагато швидше ставав захист і відбувалася чистка. Добре, ця свічечка працює як маяк, як маячок. Вищі сили, всім, хто дивиться відео, близьким людям відновлюються сили, повертається вдача. Як цей цукор солодкий, так і ви солодкі для грошей, для любові, вдачі, успіху. Буде так і так є, як липа липка, так і ви липкі для грошей, для щастя, для вдачі, для здоров'я, енергії, сили відновлюють. У всіх, хто дивиться відео, близьких людей, налагоджується життя, дороги легкі. Двері всі для вас відкриті, буде так і так.
У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, але ніколи не закінчується. Буде так і так і є. От, добре, ця свічечка допрацює. Так що будемо продовжувати чистки. Зараз отак почистили. Добре, я дякую вам за увагу. На цьому все. До зустрічі!